Сьогодні відео у нас буде про таку лампу для малярних та полірувальних робіт. Тобто дивіться, під дану лампу можна буде виявляти дефекти без покраски. Тобто виполіровувати царапини, всі косяки такі мелкі, все-все-все. Дана лампа має три режима світла: білий холодний, білий теплий і теплий колір, тобто відтінок. Керується отаким пультом. Я поставив туди реле безпроводне на чотири канали. Ну, використано тут три, бо четвертого кольору вже не знаю, туди якийсь сиренєвий ще поставити, він буде лишній. І показую. Ось тобі відтінок п'ять тисяч К, при якому в середньому всі, всі працівники працюють, завжди полірують. Проявочний колір, це у нас іде холодний білий. Той, бачите, трохи іде п'ять тисяч п'ятсот, цей шість тисяч п'ятсот і є тисяча вісімсот К. Що нам дасть максимальний ефект, щоб побачити, наприклад, що нам потрібно де підправити. Ось, наприклад, ви поліруєте, включили весь відтінок, весь спектр білого, поліруєте, да? Коли вже маєте доходити антиголограмною пастою, вмикаєте собі проявочну лінію і доводите все до ідеалу. Бо якщо полірувати тільки при білому світлі, хто полірує, той знає, то машина буде в ідеал. Ти виполірував класно, поки ти її не виженеш на вулицю, там чи не вийде сонце і починають очі на лоба вилазити, що ти таке наполірував, що, що страшно комусь показати. От для такого створені отакі лампи, які дозволяють вивести кожну деталь в ідеал. Можна включити отак, можна включити так, кому як подобається, в кого як зір бачить все це. Отака лампа за відносно невеликі гроші в нас вийшла. І нормально, бо щоб купити таку лампу, то треба вивалити тисяч чотирнадцять-п'ятнадцять, там і двадцять є, коротше, хто, хто скільки здере. Задня частина в неї отак получилася. Отак. Тут є така планочка, до неї можна просверлити отвір і вставити сюди різьбу до штатива, можна гнучкий штатив купити. Важить вона рівно один кілограм, ця лампа. один кілограм я її важив, вона відносно легка. Ну, кілограм, я думаю, ви розумієте, що це по вазі. І отак, отак можна працювати. Так що дякую всім за перегляд. Кому цікаво, телефонуйте, або зробимо під замовлення, або підкажу, як зробити. Дякую всім за перегляд.